Так, всім привіт! Сьогодні ми будемо продовжувати шлях безхатька на Azov Roleplay. Ну, перед відео я хочу вам дещо сказати. Чому в мене так багато грошей? Тому що попередня частина в мене не записалась. І тому я не зміг це викласти. Вводьте мій промокод хештег pitr, як я це зробив на вашому екрані. А ми йдемо до відеоролику. А ще я згадав, що ви ж не бачили, що я вступив в гетто, я став, ну, я зайшов в банду під назвою Ацтек. Я думаю, що в цій частині, або ми зараз подивимося щоденні, щоденні завдання, а якщо там нічого цікавого не буде, будемо робити щось гетто. Ну, тобто, я думаю, або графіті малювати, ну, мабуть, так, тому що графіті малювати це круто, а в ютубчику це ще круто, тому що не всі знають, де знаходяться графіті. Багатьом гравцям Азову, ну, багато гравців Азову хочуть е, карту. Карту зробити важко, я, я не буду робити карту. Ну, навіть не знаю, що будемо робити. Ну, в щоденних завданнях, напевно, нічого цікавого нема. Ось тут рибалка, всяке таке, тому їдемо в двадцять чотири на сім, щоб купити балончики, поїхати, там помалювати трішечки у графіті. Так, залітаємо в найближчий е, двадцять чотири на сім. Тут я щось тупонув і написав не так квест. Угу. Ну, тобто в сюжетній лінії у нас потрібно робити поштаром. Це мені не подобається. Чому мені не подобається працювати поштаром? Та хоча б тому, що це нудно. Це нудно. Це важко, це все таке. Так, тут я чомусь не купив балончик, який повинен був купити, але чомусь я його не купив. І тому залітаю в магазин двадцять чотири на сім. Так, ми купляємо балончик. Тут пише, що він коштує п'ятсот, але він коштує тисячу в цьому магазині. Я закупаю обично, ну, завжди два балончика, щоб їх викрашую, ну і все. І, в принципі, норма це вже е, нормально. Ну, два балончика вичерпати це, це непогано, це, це досить нормально, досить хорошо. Ну, ось перше графіті, я думаю, його знають абсолютно всі. Всі гетовці його повинні знати.
Ось таке от графіті. Ну, воно доволі на видному місці. Його доволі не складно знайти. А наступне графіті у нас ось <clears throat> отут, от, як це, ну, я не знаю, парк, там де трюки робити всякі на великах. Ну, ось ми заходимо сюди. І тут є графіті. Ну, оце вже таке більш секретніше графіті. Ну, але, <clears throat> але про нього повинні все одно знати багато гетовців. І ось ось тут от спокійно так от. Хоч хопа, спокійно малювали. Наступне графіті у нас тут, рядом з респою баласів. Ну, не занадто близько, тут неподалік. Так, все, ми його закрасимо. А ще графіті не тільки зарплати вам додають, ви ще й окупаєте балончик. Також є ось тут графіті, але фарба занадто свіжа, я не можу її зафарбувати. Це прям занадто близько з респою баласів. Чи, ну, в общем, з фіолетовими пончиками. <laughs> Так. <clears throat> І ще поруч з баласами є ось тут таке ще графіті. Ну, я не думаю, що воно для когось секретне, для когось це може занадто просто, може для кого, ну, може хтось ці всі графіті знає. Абсолютно всі. Але новачкам в гетто це буде досить корисно. Так, ну, <laughs> виїжджаємо з цього перевулочка. І наступне графіті теж рядом. Ось тут я не встиг далеко від'їхати. Ось там було десь приблизно графіті. Ось заходити по ступеньках, чи як це підйом. Як хочете, так і називайте. І тут є, є графіті. Опа. Да, якщо ви в гетто, у вас є щоденні... Ну, якщо ви в організації, то тут є щоденні квести організації. І в щоденних квестах організації, щось я забалакався, я потім вам дорозкажу. Ось тут рядом з отелем є ще таке графіті. Заходите ось сюди, і тут є графіті. А, я не з цієї сторони заїхав. Оцей продавець, я не знаю, що він робить. Ну, так ось графіті. Так от, що я хотів вам розказати. Я забув.
Але. А, я згадав. Е, типу, якщо ви в організації, в організації є свої щоденні квести. В банди тут е, графіті малювати, ну і всяке таке. Е, ящики з патронами красти, ну і таке. Рядом з респавном вагосів, вагосів є ще таке графіті. Ну, як, <laughs> як таке. Ось отут, а от є, он, якщо ви побачите на міні-мапі карти, ой, карти, кари. Тут спускаєтеся вниз, я взагалі забув про це місце, і тут є ще два графіті. Ну, тобто я хотів вже їхати до своїх останніх графіті, але ось тут знайшов ще два. Ну як, я їх раніше малював, але м, не всі графіті я можу запам'ятати. Я знаю, я багатенько пам'ятаю графіті, але ну, ці два графіті я не запам'ятав. Ну, всі графіті в голові вкладувати теж не так то і просто. І останнє графіті ось недалеко від респавну, ну, між респавном вагосів і ріфи. А ось отут сюди заїжджаєте, і тут буде графіті. Ну, я вважаю, що вам багато графіті показав. Ну, не так-то багато, але новачкам буде корисно. Поробили гето справи. Так. Ну і під кінець відео хочу сказати, що граю я на Azov Roleplay. Вся інформація буде в описі. Вводьте мій промокод хештег pitr, який я вводив в початку відеоролику. Ну, а я пішов робити відоси, тому що відоси — це важливо, це круто, це контент. Мені пора йти.